З миром Божим, дорогоцінні, що ж таке благодать Божа? Петро написує, що благодаті Божої маємо служити і благодаті Божій маємо возростати. Щоб зрозуміти, що таке благодать Божа, нам потрібно повернутися до першого джерела, це Біблія, до того, що говорив Ісус Христос. Ми Біблію маємо від очевидців свідків. Нам Господь сам нічого не дав, да? Сам Ісус Бог не писав нічого, а Він писав через людей. І він вибрав апостола Петра, він говорить, я на тобі збудую церкву, дам тобі ключі Царства Божого. І отож, що ж він показує? Показує такі десять пунктів благодаті. Перший пункт – це те, що ми маємо стати вибраним. Багато званих, але мало вибраних. Маємо війти в це вибрання, призвання, яке Господь очікує від нас. До першої апостольської церкви люди взагалі боялися пристати, тому що знали, який там стандарт. Вони знали, на що вони йдуть. Вони готові були йти на смерть, якщо вони приставали до першої апостольської церкви. Другий момент – це ми маємо народитися від Бога, стати новим творінням в Ісусі Христі, відректися від тої старої людини, да, народитися від Слова Божого. Третій момент – стати церквою Ісуса Христа. Він говорить, да, як живе каміння, будуйте дім духовний, в якому будете приносити духовні Богу жертви. Стати церквою Ісуса Христа. Четвертий – це взяти свій хрест і слідувати за Ісусом. Він говорить, хто не візьме, недостоїн мене. Взяти свій хрест – це як Ісус Христос взяв і пішов і розп'яв себе. І ми маємо розпинати, щоб не бути для когось соблазном, але бути прикладом. Для того, щоб бути прикладом, треба багато в чому себе розпинати, багато в чому, да, себе е, змінювати, е, положити своє життя. П'ятий пункт – це совість. У нас має повернутися совість, яка була спалена гріхом. Господь повертає нам чисту совість для того, щоб розрізняти добро і зло. Він говорить, має бути совість завжди. Маємо пам'ятати, що Господь створив в нашому житті доброго, да, завжди по совісті поступати. Її так мало сьогодні. Шостий пункт – це жити по духу. Господь показує, що дає Духа Святого, і життя наше має відображати Духа Святого. Не плоть, але Духа Святого. Життя по дусі, воно зовсім інше, правда? І Господь, Він показує, що Бог, Він слухає покірних серцем. Для Бога найважливіше – це повинування Слову Божому. Да? Далі сьомий пункт – це пастир. У нас має бути. Господь показує, що пастир він поставляє, але якого? Да? Того, який не вельможа, але який служить, який показує своїм прикладом, який веде нас до спасіння досконалий. Далі восьмий пункт – це смиріння, бо гордим противиться, смиренним дає благодать. Смиритися під крепку руку Господа. Дев'яте. І сам Бог нас вдосконалить.